Гороскоп на двадцять п'яте квітня. Водолій. Завтра добре підійде для м'якого перезавантаження. Якщо щось тисне зсередини, придивіться уважно, можливо, настав час змінити перспективу. Ви здатні знайти рішення, якщо дозволите собі трохи відсторонення. Інтуїція буде сильнішою, ніж здається. Риби. День може викликати потребу у спокої. Якщо відчуваєте втому, то не боріться з нею, а дайте собі відпочинок. Ваш емоційний простір потребує очищення. Добре присвятити час простим речам, які дають відчуття безпеки та тепла. Овни. Завтра вам буде легше проявити ініціативу. День підходить для рішень, які ви давно відкладали. Але пам'ятайте про баланс, адже не все залежить від швидкості. Навіть найсильніший лідер іноді потребує внутрішнього діалогу, а не зовнішнього змагання. Тельці. День спокійний, але з глибинним підтекстом. Вам може захотітись більше внутрішньої впорядкованості. Використайте час, щоб подбати про себе на практичному рівні. Наприклад, через харчування, простір, фінансові справи. Це підсилить ваше почуття впевненості. Близнюки. Завтра добре підійде для розмов, листування, нових ідей. Вам буде легко доносити свої думки, якщо будете щирими. Уникайте поверховості, глибокі контакти зараз принесуть більше задоволення. Не бійтеся проявити свій розум та дотепність. Рак. Ваша чутливість завтра може бути підвищена, тому бережіть себе. Уникайте гучних середовищ та виснажливих людей. Ваша сила у здатності відчувати те, що приховане. День підходить для тиші, творчості або емоційної розмови з кимось близьким. Лев. День обіцяє невеликі, але приємні перемоги. Вам вдасться краще почути себе, якщо зменшите темп. Прагнення до контролю краще тимчасово відпустити. Іноді відповідь приходить тоді, коли ви зосереджені не на результаті, а на процесі. Діва. Завтра все буде складатись добре, якщо ви не будете надмірно критикувати себе. Варто розслабити внутрішнього контролера і дати простір новому. День сприятливий для наведення порядку, але без тиску. Довіртесь внутрішньому відчуттю міри. Терези. Ваша природна потреба в балансі завтра стане дуже відчутною. Зверніть увагу, де ви даєте більше, ніж отримуєте. Гармонія в житті починається з гармонії всередині. День підходить для естетики, краси і душевної рівноваги. Скорпіон. Завтра день буде спокійнішим, ніж очікувалось, якщо ви не зануритесь у надмірний аналіз. Дайте собі простір для відчуттів. Іноді правда проявляється не в словах, а в тиші. Варто уникати маніпуляцій і обрати шлях прозорості.
Стрілець. Завтра ви відчуєте поштовх до руху вперед. Але перш ніж починати нове, завершіть хоча б одну справу, яка тягнеться. У день буде закладена енергія оновлення, якщо ви зумієте бути чесними з собою. Надихайтесь навіть дрібницями. Козоріг. День вартий того, щоб звернути увагу на себе, а не лише на обов'язки. Ви відповідальні, але зараз важливо відчути не лише форму, а й зміст. Заплануйте хоча б годину тиші, читання чи прогулянки – це не витрата часу, а турбота про внутрішню опору. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.